Привіт, мої любі! Мене звати Олена і я рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди. І тут в нас вже вималювався такий спін-офф, скажімо так, наших історичних бесід, а саме ми з вами розглядаємо цікаві стародавні єгипетські міфи з цікавої книжечки від Крістіана Жака, французького відомого письменника-єгиптолога, який він тут назбирав для своєї доньки, і ми з вами також до прекрасного долучаємось активно. Хто пропустив перший міф, обов'язково передивіться, посилання я залишу от там десь внизу до опису, ну або переходьте до мене в профіль і подивіться, найдіть самі, він там десь не так далеко вже від краєчечку. І минулий міф у нас був про фараона Джосера, бога Хнума і розливи Нілу, а сьогодні ми з вами почитаємо про собаку вічності. Іріс, мати трьох дітей, двох хлопчиків і однієї дівчинки, була кращою пекаркою у поселенні. Це правда, що всі господині могли пекти хліб, але ні в кого не получалось такого смаку, як у Іріс. Іріс отримала цей рецепт від своєї матусі, яка в свою чергу отримала рецепт від своєї прабабусі. І круглі хлібини, золотисті і хрумкі були насолодою для сім'ї і їх близьких друзів. Боги були дуже добрі до Іріс. Чоловік – торговець, діти слухняні й працьовиті, і прекрасний чорний пес Охо Бібо. Ну це так було на іспанській, я його переклала як «око життя», бо я не знаю, як це ще можна перекласти, ану підкажіть мені, знавці. І от прекрасний чорний пес, око життя, чий розум викликав захоплення у всіх жителів поселення. Око життя обожнював теплі тістечка, особливо коли Іріс начиняла їх сиром і бобами. Мотаючи хвостом, уважно та з великою любов'ю слідкував, як готує його господарка. І не було жодного разу, щоб він не спробував схопити один із пунтиків до рота. Око життя був суперрозумною собакою, який з великою турботою охороняв дім і дітей. Іріс могла залишити двері відчиненими без страху, що їх пограбують, а також могла залишити дітей під пильним наглядом чорного собаки, коли вони йшли гуляти на сільський майданчик. Око життя дуже вправно грав у м'яч. Часто одним моцним стрибком він ловив м'яч і не відпускав його, поки Муті, дівчинка, не дивилася на нього з ніжністю.
Око життя брав участь у іграх з хлопчиками, але набагато сильніше він любив дівчинку, тільки вона мала право пестити його, коли схоче. Одного разу увечері Іріс прибирала кімнату дітей, які пішли на рибалку з батьком. Муті ж грала з лялькою, і око життя дрімав на порозі. Собака загарчав. Іріс зацікавилась, залишила свої справи і вийшла подивитись, що відбувається, тому що око життя не сердився без приводу. З напруженими лапами, з піднятим хвостом і з надибленою шерстю собака скалив ікла на обірвану стару жінку. «Я вдова», – сказала стара Іріс, – «і міський голова ще не призначив мені відповідної пенсії. Я вже 2 дні нічого не їла. Можеш дати мені хоч трохи хлібу?» «Звичайно, заходь». Око життя загарчав ще сильніше. І коли стара спробувала зайти, загавкав, що було сили. «Мовчи», – наказала Іріс. Собака не вгамовувався і продовжував голосувати. «Та що з тобою відбувається? Милосердя є обов'язком, нам нема чого боятися цієї жінки». Око життя ставав все більш агресивним. Тому Іріс схопила його за шкірку, відтягнула і зайшла всередину разом з візитеркою і зачинила двері. На вулиці око життя продовжував біснуватися. «Не розумію», – сказала вона старій, – «зазвичай собака дуже спокійний і добрий». «Неважливо, він мені не подобається. Хочете трішки пиріжків? Ви дуже щедра, боги за це винагородять. Зачекайте хвилинку, піду зберу корзинку». Коли Іріс повернулась з пиріжками, побачила, що стара грає з Муті на підлозі, розчісуючи ляльку маленьким дерев'яним гребінцем. «Яка прекрасна ця дівчинка, маєте ще дітей?» «Два хлопчики. Я також мала дітей, але вони померли. І зараз я залишилась сама одна. На щастя, існують такі люди, як ви, які допомагають таким нещасним». Іріс була дуже зворушена. «Повертайтесь завтра, я дам ще хліба і смаколиків». «О, я б не хотіла вас турбувати. Мені вже пощастило мати таку сім'ю, тож прийміть мою допомогу. Я вже і так потурбувала вас достатньо, дякую за все». Потім, поцілувавши маленьку Муті у лоба, стара вийшла з хати. Тоді як Іріс тримала око життя, який не заспокоювався ні на мить. Іріс це вже набридло, і вона збиралася виписати невгомонному собаці копняка, коли раптом вона здивовано роздивилася зовнішність старої. Це було неможливо. Але Іріс не помилилася, у старої, що йшла, були очі на потилиці. «Повернись», – позвала Іріс, – «повертайся». Але стара безслідно зникла, ніби її й не було. Іріс зблідла.
Мертва. Вона бачила мертву. У легендах, що співають старі, мертві мають два ока на потилиці, щоб могли бачити цей світ і той, що за ним одночасно. І коли вони цілують дітей, то відправляють їх на той світ. Іріс затремтіла. Чорний собака кинувся до хати. Ні, о ні! Плачучи, Іріс вбігла до кімнати, де була маленька Муті. Дівчинка лежала без свідомості. Око життя ніжно лизав її щічки, намагаючись привести її до тями. Іріс взяла дитину на руки. Любов моя, моя біднесенька, якби я послухала тебе, око життя, мертва б не зайшла в наш дім. Зараз же Муті покинула нас назавжди. Сидячи на задніх лапах, чорний собака пильно дивився на Іріс. Каштанові очі тварини іскрилися, ніби містили в собі якусь надприродню силу. Що хочеш сказати мені, око життя? Собака підійшов до порогу будинку, зупинився і повернувся до своєї господарки. Хочеш, щоб я пішла за тобою? Око життя ствердно похитав головою. Але моя дівчинка, я не можу її залишити. Іріс пригорнула ніжно маленьку Муті до грудей і послідувала за чорним собакою. Око життя покинув поселення і тримав шлях до пустелі. Спускалась темрява. Пес намагався йти повільно, щоб його господиня поспівала. Коли Іріс відчула пісок під босими ногами, вона злякалась. Вирушити в пустелю далеко від посівів означало зіткнутися з небезпечним світом, населеним демонами та привидами. Чи не жили в ньому крилаті звірі, озброєні вбивчими пазурами, що нападали на безрозсудних мандрівників? Стій, око життя, повернімось додому. Не можемо нічого зробити. Собака підійшов до господарки, і у темряві його очі блистіли, неначе були зроблені зі срібла. Як зачарована, Іріс продовжила бігти. Лунне сяйво дозволило розгледіти пагорб з трьома старими занесеними похованнями, які явно давно ніхто не відвідував. Собака прямував на старе кладовище. Не підемо туди, око життя, це заборонено. Іріс зупинилась, не пішла далі. Собака повернувся до своєї господині, він схопив зубами за поділ сукні і потягнув її до пагорба. Око життя тягнув з такою силою, що жінка не змогла йому суперечити. Тварина не сумнівалася, яким шляхом їй слідувати, можна було б заприсягнутися, що він знав кожний міліметр землі і що старе кладовище було його територією. Іріс була настільки засмучена, що дозволила завести себе на дно старої могили. Стіни були розмальовані фігурами охоронців потойбічного світу.
Око життя застрибнув на кришку саркофагу з дерева і завмер, наче сфінкс з розправленими грудьми і витягнутими вперед лапами. Його очі світилися дивним світлом. Іріс була приголомшена і відступила назад, міцно тримаючи мертву доньку. Раптом її собака здалася їй величезною, ніби збільшилася втричі. Око життя, це ти? Впевнений, що це ти? Моє ім'я Анубіс. Я бог-шакал, який знає всі шляхи потойбіччя і веде праведників до раю. Анубіс, допоможи моїй дочці, благаю тебе. Смерть прийшла, щоб вкрасти її душу, але мій гавкіт завадив їй закінчити свою зловісну роботу. Ти довіряєш мені? Що потрібно робити? Відчини скриню, яку знайдеш в ногах у саркофага, візьми папірус і повісь його на шию доньці. Це її врятує? Шакал Анубіс не відповів. Іріс наблизилась до нього і побачила, що це не був її собака, це була дерев'яна статуя, вкрита золотом і малюнками. Іріс відкрила скриню і повісила на шию Муті маленький папірус з незрозумілими ієрогліфами. Чи повернуть Муті до життя ці магічні слова? На жаль, нічого не вийшло. Дівчинка залишалась нерухомою. Анубіс – це просто статуя без всякої сили. Запечалена, вона покинула поховання з донькою на руках. Мала повернутися додому і розказати страшну правду чоловіку і синам. Але де подівся око життя? Все це було одним кошмаром. На жаль, стара забрала маленьку Муті. В її домі горіло світло, чоловік і сини повернулися. Чому тримаєш мене на руках, мама? Мені подобається йти самій. Муті заговорила. Муті була жива, точно жива. Любов моя, як ти себе почуваєш? Я гарно поспала, тепер хочу гратися. Іріс поставила доньку на землю і та побігла зустрічати своїх братів. Поспішайте, сказав один, риба вже засмажилася і ми голодні. Чоловік підійшов до Іріс. Я вже почав турбуватися. Де ти була у такий час? В нас з Муті була довга прогулянка. Лежачи на порозі будинку, око життя дивився на Іріс. Між ними виникло велике порозуміння. Іріс знала секрет собаки. Анубіс існував, і він врятував її маленьку Муті. Іріс випало щастя жити разом із собакою вічності. Ми з вами прочитали прекрасний міф. Не знаю, чи він насправді стародавній єгипетський, або, може, Крістіан Жак в одній із своїх мандрівок в Єгипет десь його почув і записав для нас, тому що я полізла шукати в інтернет якісь спогади, що, може, десь було знайдено якийсь папірус з цим міфом, нічого не знайшла. Тож, все одно він цікавий, все одно він Атмосферний, мені дуже сподобався. І що ми тут можемо з вами цікавого для себе винести? А поговоримо ми про бога Анубіса. Про міфологію ми вже в попередньому випуску з вами поговорили. В цілому, скажімо так, розібрали головний міф, звідки це все взялося. А сьогодні роздивимося ще одну сюжетну лінію звідти. Бог Анубіс – це один з найстародавніших єгипетських богів, який відповідає за муміфікацію, за потойбічний світ, за перехід людини з одного світу в інший, за те, щоб були збережені його усі права при переході, правила. І тому мені здається, що тут саме Анубіс, тому що це з дівчинкою якось не дуже справедливо тут все відбувається, мабуть, ще її час не прийшов, тому Анубіс це так допомагає. Також Анубіс настільки стародавній, що його перші зображення ще знаходяться у гробницях царів раннього династичного періоду і першої там ото династії, ще тоді-тоді вони вже знаходяться саме Анубіс. Настільки давній цей культ, що є така впевнена точка зору, що він існував ще до того, як були знайдені ці його зображення. І що цей Анубіс походить ще від одного більш давнього шакалоголового бога, який називається Вепвавет. І звідки він виник? Тому що, як пригадуємо, так, єгиптяни ховали своїх померлих у постелі. І після цього туди приходили шакали і собаки і творили там безчинство з цими тілами. І щоб якось це захистити, це все, потрібен був Бог. І логіка єгиптян була така, що хто допоможе справитися з шакалами і собаками, а саме Бог з шакалячою головою. І попервах вважалося, що Анубіс – це син бога Ра і Хатхор. Але потім переходимо до Середнього царства, у нас починає набирати сили міф про Осіріса, а популярність Анубіса залишається високою. Тому, що вирішують зробити єгиптяни, це знову про те, що нічого там нікуди не дівається, воно може тільки якось відозмінюватися. Вони беруть і асимілюють Анубіса в міф про Осіріса. І як це вони роблять? Тобто вони забуваються, що він ніби син Ра. Пам'ятаєте, історія в нас така, що в нас було небо і земля боги Нут і Гека. І вони, значить, покохали один одного, і в них з'явилися діти, і це в нас діти Осиріс, Ісіда, Нефтіда, Гор і Сет. П'ятеро їх. І між ними, значить, образуються пари. Правляча – це Осіріс і Ісіда, і неправляча Сет і Нефтіда.
І в нас така по легенді було, що Сет так заздрив владі Осіріса, що і вбив його. Але тут такий невеличкий штришок. Значить, Осіріс в нас був всім прекрасний. І в якийсь період часу, коли Ісіда, його дружина, десь гуляла по своїм справам, Нефтіда, яка дружина Сета, власне, але вона щось влюбилася в Осіріса і захотіла захапати його собі. Вона перетворюється на Ісіду і у цьому обліку, значить, починає зваблювати Осіріса, в них трапляється такий собі роман, вона вагітніє, і в неї з'являється немовля. І коли вже в неї з'явилося немовля, ну я не знаю, як вони це по проміжках часу в них це як тягнулося, але вже коли з'являється немовля, то Нефтіда така, ну все, пора, значить, щоб ніхто, особливо Сет, не дізнався про цей роман, значить, треба немовля десь заховати, ну і взагалі повертатися вже до чоловіка. Але Ісіда про це дізнається, вона йде, шукає це немовля, а це немовля, це в нас Анубіс, власне, знаходить його, і вона полюбила це немовля як власне, і почала його разом з Осірісом, вони його виховують, вирощують. Але, тим не менш, хоча все це намагається триматися в секреті, Сет дізнається про цей роман і, звісно, скаженіє, і, звісно, це вважається ще однією причиною, чому він потім завалив Осіріса. Оце такі справи. Ну і отже, в результаті Анубіс виростає, і він батьку Осірісу допомагає, і ніби навіть він допомагав і Сета потім ліквідувати, але це не точно, тому що там є багато різних версій, ну а це, знаєте, що є і ще такі. От. Тудунь, оце так вони Анубіса вписали в міф. І якщо роздивитися картину суда, відомого усім, коли померлі приходять до Осіріса, так, і там, де важать їх серце, щоб воно було легше за пір'ячко Маат, то ми можемо побачити, що померлого супроводжує саме Анубіс, тримає його там за руку і всячески йому допомагає і указує, як оце переходити з одного життя до іншого. І ми бачимо, що ще й захищає. Тому отакий в нас був прекрасний Анубіс. Другий міф розглянули, а всього їх в нас 11, тож ми ще будемо продовжувати наші цікаві історії, читати міфи. Ви обов'язково залишайте мені ваші лайки, підтримки, коментарі, вони мені дуже потрібні і дуже мене надихають. А ще хочу вам Похвастатися, що тепер я як справжній блогер маю Buy Me a Coffee, тому хто бажає, можете пригостити мене кавою, або є посиланнячко, номер картки Монобанка, якщо ви захочете підтримати автора. І продовжуємо. Далі ще у нас по Єгипту залишилось нове царство, і я думаю, якось це знову буду крутити, як впіхнуть все не впіхуємо, бо там дуже багато інформації в один випуск, щоб він не був дуже довгий вже там. І будемо потроху закруглятися з Єгиптом і переходити, як ви думаєте, хто в нас буде наступна цивілізація. Була рада, що ви залишаєтеся зі мною, додивилися до кінця, благодарочка за вашу підтримку і зустрінемося наступного разу. Усім пока-пока!